Всім привіт! Це огляд ліхта... ліхтаря. Огляд радіоприйомника R X двадцять один дев'яносто один B T S. B T S означає, що у нас є сонячна панель і є B T, то є Bluetooth. Акумулятор літієвий вісімнадцять шістсот п'ятдесят ємністю тисяча двісті міліампер годин. Також є ліхтарик. Також є підтримка карт пам'яті. Як це все виглядає? Перше. Радіоприйомник має великий динамік, що дає гарний чистий звук. Дійсно, воно звучить хорошо. Має ліхтарик. Ліхтарик на простенькому світодіоді, ручку для переноски, антена. Антена доволі довга. Також має сонячну панель. Сонячна панель вказана виробником один і два вата. Справжня потужність, на яку можна розраховувати на середніх широтах на наших на сонці, це нуль шість нуль сім вата. Тобто акумулятор, який йде в комплекті, на тисячу двісті міліампер годин зарядиться за вісім повних годин з нуля до ста відсотків через сонячну панель. Це в тому випадку, якщо у вас немає розетки. Якщо у вас є мережа, просто використовуєте кабель micro U S B і заряджаєте собі цей радіоприйомник. А акумулятор безроз'ємний. Це плюс, тому що якщо у вас є багато різних акумуляторів, з ліхтариків підходять акумулятори, то можна завжди акумулятор замінити, не чекаючи зарядки. Також можна використовувати батарейки. Батарейки півтора вольтові розміру ер двадцять. ер двадцять – це отакий розмір. Дві батарейки ставляться послідовно, він працює від батарейок. Також може працювати від мережі. Кейс закривається. Зараз буде тест звуку. Звук будемо перевіряти на флешці. Ліхтарик покажемо, як світить. Отак. Ліхтарик споживає дуже мало. Так що при використанні ліхтарика е, практично прийомник не сідає. Вставляємо флешку. Е, тепер нам треба його увімкнути. По-перше, вмикає, вмикається він е, крутилкою гучності. Після, після клацання це означає, що прийомник ввімкнувся. І вмикається він в тому режимі, який виставлений. Тобто, завтра, за, зараз виставлений режим радіоприймача. Самий верхній режим – це режим ем пе три Bluetooth.
One thousand to you.
Набої подавай українській армії, бою не відступай.
Звук чистий.
Твою набої подавай українській армії, бою не відступай, бою не відступай. Зе Се У У. Твою набої.
Звук гучний, почує будь-хто. Зарядка відбувається зверху. Також флешки micro S D підтримує і комп'ютерні U S B флешки. Е, Також в цьому ж режимі, в цьому ж положенні використовується Bluetooth. Тобто або, або Bluetooth, або M P три. Або режим Bluetooth, або флешки. Якщо витягати флешку, то він переходить автоматично в режим Bluetooth і шукає спарювання з телефоном.
Bluetooth mode.
Як тільки флешку впихаєш,
Music.
він переключається. Е, Управління. Тут дуже просте. Це пауза, плей, <clears throat> перемикання пісень вперед, перемикання назад. Також промотування. Е, треба перевіряти, чи підтримує він промотування. Зараз подивимося. Так, промотування підтримує. Тобто при натисканні і утримуванні клавіші а, пісня буде промотуватися. Це актуально, якщо у вас дуже длінні зборники, то є час, півтора, два зборник е, записали, наприклад, да? Е, <clears throat> а він без можливості перемикання пісень, тобто це один здоровий M P три файл. Його можна перегортувати або промотувати, наприклад, вступ, вступ довгий до пісні і так далі. F M-прийомник можна перевірити, але у металічному вагончику просто буде не дуже гарний прийом. По F M ось о дивимося.
Висновку музейників, знову ж таки, одна фраза, яка, я думаю, має прозвучати зараз в нашій розмові, щоб ми далі вже перейшли.
Серце зводить, просто подивись, вже не буде як колись, як
Тут все розписано. Тобто ось F M наша, сама часта волна, і ось F M опускається вісімдесят сім і нижче, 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 нижче. Е, зараз це було сто шість і дев'ять, це радіо «П'ятниця», і до цього було новосне радіо сто п'ять і п'ять тут на цьому рівні. То радіоприйомник дуже достойний внимання. Е, з плюсів можна віднести можливість використання батарейок, е, літієвого акумулятора, бистра заміна акумуляторів, наявність сонячної панельки і також е, гарний звук.